Хочете бути здорові? Займайтеся з нами. Розминку з м'ячем починаємо з ходьби на місці. Та переходимо до вправ з м'ячем. Піднімання м'яча вгору за голову. Піднімаємо м'яч вгору за голову, торкаємося ним потилиці, опускаємо м'яч у вихідне положення. Добре, якщо вдих ви будете робити, коли м'яч за головою. Нахили тулуба в сторони. Підтримуємо м'яч руками на голові. Виконати 10 разів в середньому темпі. Нахили тулуба вперед. З положення стоячи на колінах. Нахилити тулуб уперед, сісти на п'яти, торкнутися м'ячем підлоги перед колінами, повернутися у вихідне положення. Вдих робимо, коли знаходимось у вихідному положенні. Видих, коли м'яч на підлозі. Повороти тулуба в сторони. Повертаємо тулуб в сторони, піднімаємо м'яч вперед вгору та повертаємось у вихідне положення. Налаштуйте дихання, щоб видих приходився на положення м'яча внизу. Присідання. Під час присідання випрямляємо руки з м'ячем вперед. Виконуємо вправу 10 разів в середньому темпі. Стрибки на обох ногах. М'яч затиснутий між колін. Тримайте руки на поясі, дихання вільне. Після енергійних стрибків встановлюємо дихання ходьбою на місці. Переходимо до основних вправ. Навчаємося пролазити в обруч грудьми вперед. Батьки допоможуть вам тримати обруч на висоті ваших колін. Вправляємося проводити м'яч внутрішньою стороною стопи між предметами. Регулюйте силу поштовху.
Рухлива гра «Знайди свій будинок». На ігровому майданчику 3-4 кола з кольоровими позначками – це будинки. У гравців також є кольорові позначки. За командою «Гру почали» гравці вільно рухаються по ігровому майданчику. Один з гравців непомітно міняє кольорові позначки будинків. За командою «Знайди свій будинок» гравці повинні повернутися в свої будинки, які відповідають кольоровим позначкам в їх руках. Гра продовжується. Ця гра допомагає розвивати швидкість реакції, уміння орієнтуватися у просторі, кмітливість. Закінчуємо заняття вправами на дихання. Приймаємо положення ноги нарізно, вдих, піднімаємо руки через сторони, видих, нахиляємося вперед, руки вільно вниз. Вдих, видих глибокий. Не поспішайте, дихайте глибоко. Тренуйтеся і будете здоровішими.